Просто Андрій.
Дуже складно. Давайте так не будемо.
Давайте просто тоді, давайте. Я ще люблю, коли мене генерал від народу називають. Називайте мене генерал просто від народу.
Ні,
Якщо вам не подобається Андрій.
У мене не вистачає кваліфікації.
Просто тоді, мой генерал тоді називайте.
Називати вас генералом.
Просто мой генерал. Ви запиталися, як я хочу, я кажу, я так хочу. Чому ні?
Я вас не запитував. Давайте зробимо так. Або я задам вам запитання, і ви вирішите, будете надавати відповідь чи ні, чи ви скажете, що ви будете продовжувати зривати судове засідання, тоді я піду в нарадчу кімнату і буду приймати рішення без ваших відповідей.
Це вже маніпуляції словами і цепляння, яка зупинка, це вже йде маніпуляція. Давайте просто проведіть, дайте рішення, бо тому що я бачу, що це вже йде зухвалі з вашої сторони. Давайте просто рішення, щоб я не тратив нерви, ми підемо далі.
Відповідати на запитання ви не будете.
Я не бачу кому, по-перше, бо я ж кажу, я не вам. Давайте дайте відповідь, не підставляйтеся, бо у нас прямий ефір є, ми будемо виставляти
Вибачте, будь ласка, я вам репліку скажу.